Вітаю всіх! Ви на каналі Матусини Амулети. Мене звати Анна. Сьогодні хочу вам показати сережки, які у мене є на продаж. І також більш детально вам показати самі сережки, тому що на фото вони виглядають по одному, а в житті можуть бути по-іншому. Наприклад, ці сережки, дивіться, хіба це через фото перетаси цей дзвін? Це ж просто кайф. Які вони рухливі, бачите? Кільця Сатурна просто. Хто любить космос, для тих, мабуть, вони <laughs> космічні. Трошки темніше. Золото тут більш таке темне, передається як світле золото, але ні. Зараз я виключу світло, побачите, які вони насправді. Ну ось це реальний колір цих сережок. Ну, давайте подивимося зблизька на всі сережки. Перші сережки, як ви зрозуміли, це оці сережки високої якості тут вони, тобто не мають довго вони темнішати. Скажу чесно, вони в мене лежали на відкритому світлі дуже довго і не потемніли. Тому я маю надію, що вони будуть носитися довго. Тут швенза ось така кільце, швенза кільце або конго, як його називають. Також гарної якості. Взагалі написано, що це Ксюпін марка, тобто з покриттям також високої якості. Ось вона так виглядає. Бачите? Товстенькі, навіть тут якесь щось набито, не знаю. Ось такі кільця Сатурна. Але як вони дзвенять, це просто кайф. Дуже рухливі, дуже такі грайливі. Більш під кінець цього відео я спробую вставити відео саме вигляду, як вони збоку виглядають. Подивитися. Дуже грайливі сережки, дуже такі прикольні, прикольні.
Далі в нас такі от сережки. Це котяче око, такі крапельки дуже великі. Тут 20, ну десь 20 сантиметрів, десь 18-20 міліметрів, вибачте, довжина цієї крапельки. Взагалі довжина сережок близько 5,5 см. Вони доволі тяжкенькі, тому що ця крапелька дуже тяжка. Це штучне котяче око, це скло. Тут є ось такий коннектор, китайський вузол. Ну і вони зроблені на швензі, поставлені швенза, англійський замочок. Ось такий англійський замочок. У мене такого ж кольору є котяче око волошкового кольору, можна зробити такі ж самі волошкові. І помаранчеві є. Помаранчеві, мабуть, краще зробити під золото. Під золото ось такого типу. Це наступні сережки. Під золото, золотий коннектор. Ну, як не золотий, а фурнітура пофарбована в золото. Так, це коректно буде сказано. Ось такий китайський вузол. Це пресований корал, крапелька. Тут десь 18 мм довжина цієї крапельки, вони легенькі, ну, відносно легенькі, не такі прям пушинки, але набагато легше, ніж ті і попередні сережки. Також тут англійський замок в швензі. Тут замочок, бачите, тут такі широкі, вже трохи ширше оця дужка. Тобто тут для таких вже більш стандартних мочок вуха. Ось такі сережки. Дивіться, будь ласка, до кінця відео, там я більш детально і більш відео буде, як збоку вони виглядають. Не на вісу, так, не на руках у мене, а більш збоку. Наступні сережки в нас ось такі кленові листочки. Це Зараз модно такі робити листочки скелетовані. Не знаю, з якого матеріалу вони зроблені, але також вони в мене лежали довго на світлі, на сонці, нічого з ними не сталося, вони не потемнішали. Тому маю надію, що вони довго будуть носитися. Ось, бачите. Чимось вони профарбовані, але це залізні, такі скелетовані називаються листочки. Тут також, але тут швенза дуже маленька, майте на увазі. Ось, бачите, вона тут маленька. Хоча ширину стандартна. Ось така сережка. Англійський замочок. Дуже легка, дуже легка. Далі в нас будуть ось такі сережки, прості, з конекторами китайський вузол. І тут маленька сережка така, тобто маленька така намистинка пресованого коралу 10 мм. Швенза гачок. Далі хочу вам показати ось такі сережки. Це теж скелетований лист. Також він профарбований, бачите, в рожеве золото. Він прямо просвічується. Якщо той не просвічується, ось дивіться, різниця, цей взагалі не просвічується. Ось він прям такий. Цей просвічується, бачите, просто листочок, листочок, який нібито висушили. Висушили і законсервували. Але це, звісно, це просто якась така техніка. Я не думаю, що це листочок прямо. Це просто так робиться із якогось матеріалу металічного. Ось такі скелетовані гарні листочки. Довжина цих сережок 6 см, може бути трошки менше, трошки більше. Ось така швенза теж рожевого кольору покриття. Гіпоалергенне покриття тут в сережках, бачите? Англійський замочок, вони маленькі самі по собі тут. Ось такі сережки. Дуже легкі.
Ну і ось такі сережки ще просто на паличках. Фея. На жаль, вони не двосторонні, тому вони в одну сторону дивляться. Ось такі сережки. Ну і наостанок хочу показати ще скелетовані сережки. Ось вони. Такі несиметричні, асиметричні сережки. Той, хто любить асиметрію, тому, мабуть, буде цікаво такі сережки. Також дуже легкі, значить, одна сережка довга з таким скелетованим листом. Тут англійський замочок, ось бачите, також гіпоалергенне покриття. І друга сережка трошки менше тут листочок, але тут є перлинка. Перлинка 8 мм. Ось вона, натуральна перлинка. Бачите, в неї навіть все, бачите, це натуральна перла, тому що вона має таку неоднорідність. Як вона росла, отак видно, як вона наростала перламутром. Ось. Ось так виглядають сережки. Ніжні і дуже-дуже легкі. Ну все, кому сподобалось, будь ласка, ставте вподобайки. Заходьте в опис, там будуть всі дані. Ну і приходьте ще до мене на канал. Люблю вас, обіймаю, цьомаю. Па-па!